І сьогодні ми з вами будемо а, дивитися дуже-дуже цікаву статистику. Я вам розповім, як взагалі заробити сто тисяч доларів, а, скільки з цього ви будете заробляти щомісяця і взагалі нічого не роблячи. Якщо вам це цікаво, дивіться це відео до кінця, буде дуже корисно. А також підтримайте відос лайком. І так, всі постійно хочуть заробити купу грошей, нічого не роблячи, але так не буває. Буває математика, буває економіка, буває скам. А сьогодні ми з вами побачимо, як працюють нормальні бізнеси, як працює нормальна економіка, і почнемо ми з фондового ринку. Дуже багато часу у наших з вами батьків не було можливості нормально інвестувати, тому що просто держава їм таку можливість не давала. З дві тисячі дев'ятнадцятого, якщо не помиляюсь, року у нас з'явилась така можливість, ми можемо тепер інвестувати гроші в американські компанії, в нормальні акції, в нормальні і ті еф, і зараз нарешті я почав цим займатися. Я дуже довго цим не займався спочатку, тому що не знав, як це, потім тому що в мене не було грошей. Тепер є можливість, є гроші, можемо інвестувати. Я раджу вам займатися тим самим. Чому? Тому що через десять років у вас буде вже нормальна сума, якщо ви почнете інвестувати лише сто доларів в місяць. І зараз я вам покажу цей підрахунок, але спочатку розповім більш детально. І так, ми почнемо, ми починаємо інвестувати на брокері Freedom Finance. Посилання на цього брокера я залишаю вам в описі під відео. Також на цьому каналі ви можете знайти детальне відео інструкції, як реєструватися та як поповнювати. Чому я вибрав саме цього брокера? Є декілька причин, але одна з причин – це те, що у нього є офіційні офіси в Україні, а також є україномовна підтримка. Якщо ви зареєструєтесь, у вас зразу з'явиться менеджер, який зможе вам зателефонувати, або ви зможете йому зателефонувати, і він повністю вам допоможе з реєстрацією і взагалі відповість на всі питання, які у вас можуть виникнути. Тому реєструйтесь саме у Freedom Finance, ну, особисто я цим користуюсь. І так, що ми будемо обирати? Мене цікавить безпечна інвестиція, тому що я, ну, скажімо так, роблю це, можна сказати, на формування капіталу або на якусь там, ну, назвемо це так, пенсію, тому що в пенсію від держави я особисто не вірю, а ось в пенсію, яку ми можемо з вами самостійно зробити, це, мені здається, ну, дійсно ймовірно зробити і нормально. І так, і ті еф, що це взагалі таке? Можна зробити окреме відео про те, які є продукти на фондовому ринку, а, тому що детально розповідати це, ну, чесно кажучи, займе багато часу, але якщо ви хочете розуміти, що таке більше і ті еф, то це а, менш ризикований продукт, а, Не такий ризикований, як окремі акції. І так, ми обираємо фонд к'ю к'ю к'ю, це фонд сто технологічних компаній США. В більшість цих компаній входить, точніше, формує більшість цього фонду саме зараз компанії Microsoft та Apple. Я показував в своєму телеграм-каналі, скільки в процентному відношенні вони займають, тому можете зайти та подивитися. Посилання на телеграм є в описі до цього відео. А біль, а інші всі всілякі компанії, які там є, це Google, Tesla, там Amazon, взагалі топ найба-, найкрутіших, найприбутковіших, найбільших компаній технологічного сектору США. І так, давайте подивимось, наскільки вирос же цей індекс. Я вже в декількох відео це показував, але е, нагадати ще раз буде не помилкою. І так, ми обираємо технологічний індекс к'ю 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 на е, сайті TradingView. Давайте по- покажемо е, графік, наприклад, тижневий, скоріш за все, це буде мало. Давайте оберемо один місячний. І так, одна оця цяточка, да, полосочка – це місяць. І так, дивіться, що в нас тут є. Зараз у нас двадцять третій рік. А давайте знайдемо, наприклад, дві тисячі тринадцятий рік та побачимо, наскільки відсотків вирос наш цей індекс. Знаходимо, значить, дві тисячі, да, дві тисячі тринадцятий рік, початок. І зробимо звичайною лінійкою, побачимо, наскільки відсотків у нас риночок відріс. І так, я знайшов ось січень дві тисячі тринадцятого року. Крапку поставив, тепер давайте тягнути. І так, на максимальних хаях у нас було п'ятсот відсотків, але була велика корекція і ми отримали триста сімдесят відсотків за десять років. Ми можемо з вами трошечки округлити та вказати, що сорок відсотків ми отримуємо з цього індексу за один рік. Чому така велик, такий великий прибуток? Тому що розвивається технологічний сервіс, ці компанії ростуть, вони отримують прибуток і все в них добре, все нормально працює. Тому я вирішив вкладати гроші в цей індекс і вважаю, що він буде рости і далі. Якщо ви побачите, що було далі, ще раніше, то ви побачите, що індекс був ось, наприклад, з дві тисячі третього року, давайте так само підрахуємо і побачимо за двадцять років вже, що в нас змінилось. І так, знаходимо третій рік, трошки нижче, ось тут. Все, січень дві тисячі третього року, так само робимо і отримуємо вже тисячу сто відсотків, це на корекції, і на максимальній точці у нас майже півтори тисячі відсотків.
Це ще більше відсотків прибутку. Тобто технологічний се-, е, сервіс дає гарні відсотки, гарні прибутки, і я вважаю, що так буде йти і далі. Можливо, більше, можливо, менше, не можу ще сказати, але вірю в розвиток цих компаній. Для того, щоб нам купляти цей індекс, нам необхідно буде, буде зайти в, а, Freedom Finance, але спочатку я вам покажу свої підрахунки. І так, давайте зайдемо в Google таблички і ми побачимо ось таку річ. Я тут трошки підрахував, зробив десять років інвестування а, по сто доларів в місяць. Якщо ви будете інвестувати сто доларів в місяць щомісяця, за десять років у вас буде сто сімнадцять тисяч двісті дев'яносто доларів. Як вам таке? Це при тому, що ви фактично своїх грошей вкладаєте лише дванадцять тисяч доларів за десять років. Все останнє – це ось ці складні відсотки, які вам нараховуються. Давайте, щоб у вас, щоб ви краще зрозуміли, як це працює. І так, перший рік ви вкладаєте, а, по сто доларів і у вас формується капітал тисяча двісті доларів. На цей капітал ви отримуєте, наприклад, в середньому сорок відсотків, це чистими чотириста вісімдесят. І на кінець року у вас тисяча шістсот вісімдесят доларів ваш капітал. Далі ви додаєте ще тисячу двісті з вашого другого року, який інвестується, і у вас вже дві тисячі вісімсот вісімдесят. сорок відсотків на цю суму це тисяча сто п'ятдесят два, і підсумком другого року ви отримаєте вже чотири тисячі доларів. І таким чином, інвестуючи завжди по сто доларів, просто відкладаючи, можна сказати, на свою пенсію, ви би отримали ось такі, ось таку суму. сто сімнадцять тисяч доларів. Ви можете задати таке питання, а чому ж тоді люди, які а, контролюють пенсійний фонд, чому вони цим не займаються, а, як це взагалі все працює, чому наші пенсіонери сидять і отримують пенсію там сто доларів? А тому що, ну, просто крадуть і все. Взагалі в Америці та в Європі є а, такі фонди, точніше не фонди, а організації, пенсійні, пенсійні фонди, але частні, якими займаються підприємці, і які дійсно вкладають ось ці гроші, і там пенсіонери отримують вже нормальні пенсії. У нас поки що такого немає, у нас просто савдеповська ось ця піраміда, і поки вона ще працює, нас заставляють платити. Я вам пропоную почати інвестувати хоча б по сто доларів в місяць. Я впевнений, що це майже під'ємна сума для кожного, хто просто працює. Якщо ви можете відкладати сто доларів в місяць, краще їх інвестувати в своє якесь майбутнє. А тепер дивіться, якщо ви побачите, що за десять років у нас формується капітал сто сімнадцять тисяч, і ви повинні зрозуміти, що на ці сто сімнадцять тисяч кожного одинадцятого року ми будемо отримувати також сорок відсотків. Тобто ми отримаємо сорок шість тисяч дев'ятсот шістнадцять доларів на кінець одинадцятого року. І цю суму вже, наприклад, ви можете знімати, залишати ті самі сто тисяч доларів, І у вас виходить майже чотири тисячі доларів відсотками на життя, а, яке ви можете витрачати, а капітал сто тисяч доларів у вас буде зберігатися. Ну, невже це не зрозуміло? Невже це не здається вам правильним? Фондова біржа існує з тисяча вісімсот якихось там років. Мі-, е, сотні компаній, які мають більше ста років, е, яким більше ста років, працюють, виплачують дивіденди. Е, найбагатша, найбагатша людина свого часу, Уоррен Баффет, зараз третій чи якийсь там, він саме інвестор в цій компанії. Ну, можете почитати книги, подивитися фільми, це все працює. Якщо ви вірите в економіку США, якщо ви вірите в долар, то ось це те капіталізм, що допоможе вам заробити. Тобто, де гроші роблять нові-нові гроші. І я впевнений, що вкладаючи лише сто доларів в місяць, може зробити це кожен. Якщо у вас є можливість вкладати тисячу доларів в місяць, то за десять років у вас вже буде мільйон доларів. І за одинадцятий рік у вас буде півтора мільйони. Розумієте, на таких відсотках? Це дуже круто. Не знаю, чи будуть такі самі відсотки і далі, але, як ви бачите, за десять років вони були такі, за двадцять років їх було ще більше, навіть якщо їх буде менше, наприклад, буде якась криза, технологічний сектор впаде і ми будемо отримувати десь двадцять відсотків річних, то це все рівно дуже-дуже багато. Я думаю, що це, ну, дійсно правильне рішення. Як вкладати в Freedom Finance, розповідав вже максимально детально, але давайте покажу вам ще раз. І так, після того, як ви зареєструвались, у вас буде ось таке віконце. Як ви бачите, в мене вже баланс майже три тисячі доларів. Я е, купив вже е, дев'ять ось цих акцій фонду к'ю к'ю к'ю. Е, і навіть у мене вже є прибуток. Також можете бачити, що за весь час три відсотки, е, вісімдесят сім доларів вже ми трошки підросли. Але ж у нас зараз корекція, тому будемо чекати, коли вже ринки почнуть рости. рости. Взагалі зараз найкращий час для того, щоб інвестувати. Ось дивіться, якщо ми побачимо той самий к'ю к'ю к'ю, ви бачите, що за год у нас показує мінус вісім відсотків, за полгода вже плюс вісімнадцять відсотків, за місяць плюс десять відсотків. Тобто ми вже почали зростати, та а, зараз ось ця ракета, вона починає злітати, а, і ми бачимо, що а, дійсно ось цей час він вже заканчується, да? Найкрутіший час, коли ми могли купити максимально дешево. Ось дивіться, у нас якщо графік денний, і ми бачимо, що у нас все було ось тут внизу, а бачите, зараз вже пішов бичий тренд, і ми вже, ну, дійсно йдемо дуже добре доверху. Ось якщо у нас тут нижня ціна двісті шістдесят п'ять доларів десь, двісті шістдесят доларів, то вже у нас триста сімнадцять доларів. Оце вже ми відросли з легкістю. А це індекс, це річ, яка максимально безпечна, яка м, ну, сто компаній. Ну ви розумієте, що якщо одна компанія якась впаде, то все рівно індекс буде триматися, його будуть тягнути інші компанії. Тут не буде якихось там прибутків сто-двісті відсотків за рік, як можуть дати там окремі компанії, наприклад, як Tesla відросла. Але тут це те, що в довгий срок ви будете вкладати, вкладати, вкладати і накопичувати. І так, ви повинні відкрити сесію. Ось таким чином натиснути «Відкрити сесію», вам прийде ес ем ес, повідомлення, яке ви вводите, код і купуєте ваші перші акції. І так, я ввів ес ем ес-ку, у нас відкривається ось таке віконце. Ось тут ви можете продати або купити, переключитися, але нас цікавить покупка. Вибираємо по ринку або, наприклад, якась лімітна ціна, яка вас влаштовує. Мені, ну, я купую по ринку. Кількість, у мене зараз на балансі доларів немає, тому що я вже все купив, але якщо у вас тут є долари, ви натискаєте, вибираєте суму в штуках акцій, да, і натискаєте потім вже купити. Ось тут нижче буде у вас кнопка купити. У мене її немає, тому що на балансі немає доларів зараз достатньо. Як поповнити? Натискаєте поповнити. І ось тут ви можете обрати, обов'язково вибирайте долар, тому що ви купуєте американські бумаги за долари, натискаєте банківською картою. Тут вводите реквізити вашої карти. Якщо ви знаходитесь десь за кордоном і у вас є європейський банк, там в Польщі або в інших странах, ви можете ввести цю карту і з легкістю з неї заплатити. Якщо ви знаходитесь в Україні, то зараз українські банки під час війни не дають можливість нам купувати з українських карт і конвертувати гривні в долари. В такому випадку вам необхіден Wise. Ви повинні з, наприклад, криптовалютної біржі Binance перевести через пі ту пі на Wise і потім з Wise вводити карту Wise і вже оплачувати. Як це правильно робити, я зняв ось це відео, можете подивитися по підказочці, або я залишаю посилання на нього в описі та в прикріпленому коментарі. Там будуть максимально детальні інструкції, як правильно це все робити. Все. Ви купуєте, у мене вже дівчина почала інвестувати, у мене вже батьки почали інвестувати, і я сподіваюся, що це дійсно може змінити і моє, і їх життя. Я вірю в те, що це буде працювати вдовгу. Це не якісь там піраміди, це реальний брокер, який має ліцензії. Він не зберігає акції, акції зберігаються в реєстрі в Америці, а брокер просто дає нам можливість. Якщо навіть щось станеться з цим брокером, ваші акції просто перейдуть до іншого брокера, яким ви будете користуватися. Тому про це ви можете навіть не перейматися. На цьому в мене все. Якщо у вас є якісь питання, можете обов'язково писати в коментарях під цим відео.